Російське керівництво протягом останніх декількох тижнів мовчить з приводу того, що їхні розвідувально-диверсійні сили разом з місцевими терористами, з автоматами стріляють і вбивають українських військовослужбовців і мирних громадян. Де позиція російської влади, яка б засудила тероризм? В Росії протягом останніх двох днів розпочалось дві антитерористичні операції. Одна антитерористична операція розпочалась в Нальчику, інша антитерористична операція розпочалась в Махачкалі. Тобто Росія з терористами бореться. А коли Україна почала захищати своїх громадян, то це виявляється не боротьба з тероризмом, а це, на думку Росії, виявляється придушення протестів.
16 квітня до міста Краматорську Донецької області увійшли 6 одиниць бронетехніки Збройних сил України, які діяли за планом антитерористичної операції. В центрі міста рух колони заблокували місцеві жителі, серед яких були помічені представники російських диверсійно-терористичних груп. В результаті блокування екстремісти захопили техніку, і колона відбула у бік Славянська. Вдень бронетехніка розташовувалась неподалік від однієї з адміністративних будівель в центрі міста. Її охороняють бойовики. Близько 17-ї група українських військових покинула Славянськ, залишивши екстремістам техніку і зброю. В цьому місті перебувала й інша колона. Її заблокували неподалік аеропорту і кілька годин тримали в оточенні. Проте українські десантники вирвались з блокади проросійських сил. Терористи кинулись в погоню на 6 авто та квадроциклі. Зі слів місцевих мешканців, український офіцер дістав гранату, зірвав чеку та наказав людям, що блокували техніку, розійтись. Колона вирушила в бік Краматорського аеродрому. Український БМД переслідує автобус з 30 озброєними терористами. Почалась перестрілка. Іншу колону десантників намагались заблокувати в передмісті Краматорська. Але особовий склад спішився, вишикувався в живий коридор, відтіснив блокувальників і рушив далі.
Поетапне підвищення грошового забезпечення військовослужбовців, яке мало завершитися до липня, призупинено. Такий наказ днями підписав виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль. Також у документі йдеться про скорочення витрат на службові відрядження, закупівлю побутового майна, автомобільної та комп'ютерної техніки. Отримати матеріальну допомогу військовики зможуть лише у грудні, якщо буде вільний фінансовий ресурс. Вона не перевищуватиме розміру місячного грошового забезпечення. Не залишились без уваги і проблеми передислокованих армійців з Криму. Для вирішення житлового питання вони отримуватимуть компенсацію. У столиці вона становитиме дві мінімальні зарплатні, в обласних центрах – півтори. В інших населених пунктах – одна мінімальна заробітна плата. Якщо у сім'ї військовослужбовця понад три особи, компенсація збільшиться в півтора разу. Таке рішення очільника оборонного відомства викликане останніми подіями на півострові та на сході країни.
Анексія Криму – проблема не тільки державна. Вона розставила пастки і для пересічних громадян. Микола Михайлович – офіцер запасу вже більше 20 років. З 93-го перебуває на квартирній черзі Київського гарнізону. Отримати у столиці найближчим часом квадратні метри нереально. Тож йому запропонували квартиру в Криму, і він погодився.
У 2010 році міністром оборони було розподілено жилье, значить, тут написано Феодосія, вулиця Сімферопольське шосе, 105 квартир повинно було бути. Значить, нас офіцери пішли на прийом лічно до міністра оборони на прийом, і ми отримали добро на отримання жилья в місті Феодосія, вулиця Сімферопольська, шосе 24 Є.
За будинок, у який могли б заселитися військові із сім'ями, Міноборони проплатило компанії-забудовнику 100% вартості. Проте була зведена лише коробка. 4 роки тому Микола Михайлович взяв справу у свої руки. Завдяки його зусиллям безквартирні довели будинок до ладу, але заселитися не встигли. Бюрократичні перепони та події на півострові стали на заваді.
Департамент тормозив. Постоянно в тому році тормозив. Це во главі із Храмченко Ларисою Федоровною. Вона говорить, я все по закону, все по закону. І от закон вийшов на те, що ми залишилися взагалі без квартир.
Колишній військовослужбовець просить врахувати той факт, що йому вже понад 60 років. Такі громадяни мають право на першочергове отримання житла. Та, зважаючи на теперішню ситуацію, доведеться чекати рішення Кабміну щодо подальшої долі власності Міноборони на території анексованого Криму.
А як же ви думали? А як інакше? Я ж пояснюю ще раз, в бюджеті є графа на зарплату, ви ж самі знаєте, на бойову підготовку, І так далі. І я можу витрачати гроші, вірніше, навіть не я, міністр оборони, тільки на ці статті.
Проблема Миколи Михайловича та інших військових, що опинилися в подібній ситуації, залишається відкритою, а квартирне питання – одним з найгостріших. Цього разу 100% звернень до заступника міністра оборони стосувалися довгоочікуваних квадратних метрів. Керівництво оборонного відомства розгляне всі можливі варіанти вирішення проблем.
Ні для кого не таємниця, що росіяни люблять швидку їзду, але за 23 роки самостійності так і не навчились робити достойні автомобілі. Від спроб будувати власні спорткари «Маруся» східному сусідові довелося відмовитись тиждень тому. Калина не витримала кількох кілометрів і зламалась, коли за кермом сидів сам Володимир Путін. А моделі «Лади» взагалі незмінний об'єкт жартів тамтешніх гумористів.
Вы умеете купюры ягодицами собирать?
Я 5 лет на АвтоВАЗе проработал. Мы там ягодицами такие вещи собирали.
Останні 2 місяці також яскраво продемонстрували, що надсучасні в лапках російські броньовики теж робилися не верхніми кінцівками. Коли на прогулянку до Криму було перекинуто десятки армійських бронеавтомобілів СТС ГАЗ-233-014 «Тигр», у багатьох виникали припущення, що старий добрий УАЗ впорався б краще. Адже цьому багатоцільовому автомобілю підвищеної прохідності навіть невеличкі бордюри видавалися міцним горішком.
Ты далеко уехал, смотри.
Щоб розвернутись, «Тигру» необхідно аж 9 метрів, а розігнатись він може лише до 125 км за годину. Вчетверо важчий український БТР-4 має приблизно такі ж показники швидкості. Броня російського «Витязя» за 120 тисяч доларів теж кульгає. Машина має третій клас балістичного захисту за держстандартом 80-річної давнини. Така броня пробивається з радянського калаша на відстані 10 метрів, а зварний корпус із впевненістю можна назвати могилою зелених чоловічків. По-перше, він не витримує підриву фугасу. По-друге, влучання снаряда в «Тигра» спричиняє перепад тиску, який вмить ліквідує весь екіпаж. Тож якби українські військові на півострові отримали команду діяти по-бойовому, узбіччя кримських доріг були б усіяні технікою, назву якої вкрали у легендарного німецького танка. Існують більш захищені модифікації «Тигра», але російських бійців відрядили блокувати українські частини на недосконалій техніці. Напевно, тому Об'єднані Арабські Емірати та Індія відмовились від контрактів на постачання адаптованої версії російського «Хаммера». А у 2012 році і саме оборонне відомство Федерації оголосило про відмову від горе зразка на користь італійського «Івеко ЛМВ «Рись» до 2014 року. Але, як бачимо, зараз новий міністр Сергій Шойгу продовжує віддавати перевагу бездарному вітчизняному автопрому.
Цьому значно посприяв і віце-прем'єр Дмитро Рогозін, якому Арзамаський машинобудівний завод створив «Тигра» з віп-салоном, але без подушок безпеки. Вони, напевно, не були би зайвими, коли на трасі Сімферополь-Ялта аналогічний броньовик врізався в український тролейбус з мирними жителями. Тоді постраждали пасажири обох транспортних засобів. Очевидно, що виною стала непрофесійність військового водія та слабка гальмівна система, яка на кримському серпантині не втримала п'ятитонного броневелетня.